П'ятниця, двадцять дев'яте вересня. Я їх заміню від Матвія, розділ одинадцять, вірш двадцять вісім. Ісус показав, що Він був добрим, будучи люблячим і поміркованим навіть у складних обставинах. Матвій, розділ одинадцять, вірші двадцять дев'ять, тридцять. Наприклад, коли Фінікійка благала його вилікувати її доньку. Він спочатку не зробив того, що вона просила. Але він був добрий до неї і зцілив дівчину, побачивши її велику віру. Від Матвія, розділ п'ятнадцять, вірші з двадцять другого по двадцять восьмий. Тепер він не дозволяв себе захопити сентиментальністю. Іноді доброта вимагала, щоб він був непохитним з тими, кого любив. Наприклад, коли Петро намагався вплинути на Ісуса, щоб він не виконував волю Єгови, він дорікнув йому перед іншими учнями. Марк, розділ вісім, вірші тридцять два, тридцять три. Він зробив це не для того, щоб принизити Петра, а щоб навчити його та застерегти інших учнів. Щоб вони підтримували його і не перешкоджали йому виконувати волю Божу. Без сумніву, Петро почувався трохи збентеженим, але це було для його ж блага. Щоб бути по-справжньому добрими до тих, кого ми любимо, іноді нам потрібно говорити відверто. Коли ми це робимо, давайте наслідувати Ісуса і базувати свої поради на принципах Божого Слова.